Так, я так тримаю, дивіться, це є узніжжя ліжка. Оце є, ну, низ, ноги ліжка, так? От, полегесенько. Подивіться. Це є узніжжя ліжка. А це є спинка ліжка. Це спинка ліжка. І це все йде з дуба, це не є пластмаса, це є все з дуба. Ось така якість і ціна такого ліжка. Ну, в такій моделі спинці і з таким узніжжям. Ціна такого ліжка 45 тисяч гривень. 45 тисяч гривень за дубове ліжко. 45. Кого цікавить, матрац окремо. Ось така якість, бачите. Це все йде з дуба, це не є там пластмаса. А це йде з бука. Узніжжя отак виглядає. От отак гарно. Ну так, вигляд має.